Тут і зараз, будь зараз і тут, щоб подалі від мари отрут і від страхів, що очі закрили, від тривог, що з'їдають всі сили. Тут і зараз, як мантру читай, роздивляйся рідненький свій край, помічай різні барви землі, відчувай дивовижність ланів, захід сонця, лови дивну мить. Ось світанок крізь ніч майорить, він дарує надію на день і натхнення до кращих пісень. Придивись до людей, не біжи, усвідом неповторність душі, у майбутнє своє не тікай, тут і зараз ти не залишай, бо лиш в ньому є справжнє життя, є й солодке у нім гіркота, та те гірке все ж краще отрут, просто зараз залишся ти тут. Навкруги до життя придивись, не тікай, не біжи, зупинись і поринь в неповторну цю мить, де життя, наче пісня, дзвенить.